Друзі, всім привіт! Мене звати Віта. Вітаю вас на нашому каналі Be free. Я проживаю в Німеччині. Можливо, хто перший раз потрапив на канал. Я хочу сьогодні прокоментувати, проаналізувати коментарі під попереднім відео. А в попередньому відео я розповідала, що мою одну колегу з роботи, яка не чує, звільнили з роботи. Дуже багато було коментарів. Насамперед, я дякую кожному, хто пише, тому що за допомогою вас я теж дізнаюсь щось нового, інші думки. Краще так можу чути інших людей. І часом пишуть щось люди, і я ловлю себе на тому, що навіть я про це не думала. І дійсно це дуже корисно. Корисно те, що люди між собою теж спілкуються і теж подають якусь інформацію між собою, ставлять питання, відповідають. І реально мені подобається це. І теж, коли люди ставлять мені питання, і якщо я можу, якщо я знаю, то я відповідаю. І теж я з цього задоволена, звичайно, тому що принесла людям якусь інформацію, якусь користь, комусь більшу, комусь меншу. І це радує. Сьогодні під тим відео, я хочу сказати, було дуже багато коментарів. Саме основне, що сьогодні хочу сказати, про що поговорити, про тему Jahresgespräch, річна розмова в Німеччині на будь-якій фірмі. Бо там я зараз знайду, почекайте, хто це писав. Не знаю, як звати. Великі літери латинські НК. НК. Написала. На фотографії дівчина. Дякую за історію. Розкажіть питання, які задають на річному Mitarbeitergespräch. Дякую. Тому сьогодні основне, що я хочу сказати, розказати зі свого досвіду і взагалі розказати в загальному, що це за розмова. Я знаю, що є люди, які не знають, що це, тому що я теж колись приїхала до Німеччини перший раз. І мені чоловік колись перший раз сказав, що в нього на роботі розмова з шефом. Я не розуміла, що це, як це. І вже тут, на третій роботі, я про це дізналася. Бо де зараз я працюю, це моя третя робота в Німеччині за всі вже 6 років. Але в мене була перша робота в офісі, не було в мене розмови. Я пропрацювала там 13 місяців, а потім я працювала в магазині Теді 6 місяців, теж не було розмови.
І вже тут я дізналася, що таке Jahresgespräch. Але перед тим, як поговорити про Jahresgespräch, я хочу ще про два такі моменти. Було дуже багато коментарів під цим відео, і було частина глядачів коментарів писали стосовно цієї ситуації, що звільнили дівчину, яка не чує, і акцент був, що німці такі не такі. В цьому моменті я хочу акцентувати і сказати особисто свою думку, що коли я розповідала про дівчину, яку звільнили, я не мала на увазі, що німці якісь не такі. Взагалі, я хочу сказати, мабуть, ви ніколи ніде, ні в одному відео від мене не почули, що, наприклад, я називаю якусь країну чи націю, і вони такі не такі, бо я все життя казала і кажу, що в кожній країні є різні люди. В кожнісінькій країні, в будь-якому куточку світу є різні люди. І я особисто ніколи не оцінювала людей, а він німець, чи там поляк, чи ще хтось там француз, він якийсь такий, не такий. Абсолютно ні. Тому я хочу зняти це питання. Звичайно, кожного з вас думка – це ваша думка, для того є коментарі і можливість писати і висловлювати свою думку під відео. Ви висловлюєте, але я хотіла підкреслити свою думку, що я так не вважаю. І ще одне питання обговорити так зараз коротко перед Jahresgespräch, що писали, що я розповідаю історію і це Datenschutz. Я хочу теж тут акцентувати, що я імена не кажу, прізвища не кажу, адреси, де хто проживає, чи якісь телефони, чи їхні фотографії я не виставляю. Тому <clears throat> я не можу з вами погодитись, хто пише, що це Datenschutz. Я просто розповіла життя, історію. Так, у нас така була історія на роботі. Так працювала дівчина, яка не чує, і її звільнили. Історії в житті багато різних. Хтось просто змінює ім'я, коли розповідає, хтось не називає. В моєму випадку я імен не називала, тому я не погоджуюсь з тим, що я там Datenschutz і щось там таке розповідаю. Якщо я сказала, що я не задоволена політикою на роботі, що в нас змінився керівник, так, це моя думка, і вона незмінна. На жаль, змінився у нас керівник, і багатьох наших людей це не влаштовує. Але ж я теж не кажу прізвище керівника і його якихось особистих даних. А зараз давайте перейдемо до теми Jahresgespräch. Можливо, для когось це перший раз. Я напишу це слово, перший раз ви чуєте, напишу це слово теж на екрані, бо я теж колись приїхала до Німеччини перший раз і не знала, що це таке і як це відбувається.
Отже, мій перший досвід був саме на цій роботі. Але зараз я теж хочу сказати, це взагалі ніякий не Datenschutz, тому що теж відкрита інформація в інтернеті, багато інформації. Поставте питання, чи в чат, може в GPT, теж то вам розкаже, як і що, і приблизно як ця розмова проходить. Є, звичайно, загальна структура для всіх. В Німеччині практикують таке, як jahresgespräch, так, і я вважаю, що ця розмова, вона дійсно багато значить і вона потрібна. Я взагалі як людина вважаю, що це правильно, але це тільки в тому випадку, коли, якщо є від працівника зворотній зв'язок, коли поговорили, і потім якийсь з цього результат, і керівництво, і працівник роблять висновки, і в них ціль покращити робочий процес, і коли ця розмова направлена на результат. Але і в багатьох, на жаль, фірмах ця розмова просто так для галочки, так провели, бо треба провести. Насамперед хочу сказати, що річну розмову проводить безпосередньо ваш керівник, або ж хтось з керівництва вище. І якщо немає такої можливості, по-різному на фірмах складається, то, наприклад, хтось із відділу по персоналу. Ціль цієї розмови – це насамперед, зворотній зв'язок від працівника. Так? Це оцінка результатів вашої роботи за попередній рік. Це оцінка теж вас взагалі як працівника, ваші слабкі, сильні сторони. Це також розмова про те, які цілі на майбутнє, про планування роботи. Є посади різні, так, є фірми різні, тому це в залежності, яку посаду ви обіймаєте, то це про розвиток, про навчання. Наприклад, у нас на роботі час від часу проходять різного напрямку навчання. І якщо вони були, то я про це доповідаю, розповідаю, так, яка була робота пророблена. Також на цій розмові, я думаю, в багатьох фірмах так, це я вже кажу зі свого досвіду особисто, є в нас такий додаток, де багато питань, і я як працівник повинна себе оцінити. І, наприклад, відповідальність, на якому рівні в мене відповідальність, або, наприклад, планування роботи, або ще щось, дуже багато різних питань, комунікація з іншими працівниками, або чи як я швидко реагую на ту чи іншу ситуацію, чи так як я продавець-консультант в великому магазині, то, наприклад, як я себе оцінюю, <clears throat> як я веду консультацію з покупцями, з клієнтами.
<coughs> Я перепрошую, я ще досі хворію. І стосовно цього опитування додатку, на ці ж самі питання відповідає ваш шеф, ваш керівник. І тоді співставляють, чи сходиться, чи ні. Часом буває, що працівник себе більше оцінить, а керівник менше, і тоді шукають причину. Можливо, керівник не знає, чим займається працівник і чому так. Часом навпаки, і керівництво каже ні до працівника, ти себе недоцінив. У такому випадку, коли, тут я хочу, увага, наприклад, це в нас так, якщо керівництво вас оцінило краще, ніж ви самі себе, то вони можуть вам підвищити зарплату. Крім цього додатку, де оцінює працівник себе і керівник його, взагалі ще <clears throat> в кожної фірми по-різному. А в нас теж є індивідуальна розроблена до нашої фірми, наприклад, така програма, питання з питаннями, на які я зобов'язана дати відповідь. Є питання, де я широко повинна прямо так розписати. І тому ця відповідь на ці питання, вона займає не просто сів і одразу при розмові, а це потрібно підготуватися перед цим. Трішки займає часу, тому що <clears throat> це можна робити на протязі кількох днів. Нам кажуть, щоб ми це робили під час роботи. Я беру <clears throat> таблети, я собі, наприклад, виділила 20 хвилин, і я відповідаю на питання так, тому що не зразу, не в один момент приходять всі думки, і не зразу ви можете згадати, а що було пророблено. Які, наприклад, в нас були питання, але така ж сама майже структура, якщо ви глянете в інтернеті, то теж інтернет подає ту саму структуру. Майже питання у всіх фірмах однакові, так? Що у вас забрало енергію за минулий рік? Або що вам дало енергію? Кому ви вдячні? Або там, я не знаю, що вас стресувало, розкажіть цю історію. Що ви можете запропонувати для покращення робочого процесу? Я тут теж тримаю на випадок, якщо щоб не забути. Наприклад, <clears throat> які труднощі, я тут виписала питання, які в нас, які труднощі ви відчували в роботі? Які основні ваші досягнення за останній рік? Як ви оцінюєте співпрацю з колегами та керівництвом? Як ви оцінюєте взагалі робочу атмосферу на роботі в себе? Які ваші кар'єрні плани, якщо вони такі є? Бо є теж такі посади, які просто, ну, виконувач, ти виконуєш якусь там дію постійно і все.
І не передбачається посада якогось розвитку. Хіба що якщо людина хоче змінити посаду, так, десь піти вище. Наприклад, в моєму випадку, де я зараз працюю, я не знаю, що буде зі мною далі з цією роботою, але просто хочу сказати, за 3 роки я працюю як продавець-консультант. Так, перші 2 роки був розвиток, тому що я іноземка, мова, насамперед це мова. Друге, це, звичайно, багато товару і багато товару в різноманітних напрямках, і це теж для мене розвиток. Потім були теж навчання стосовно робочого процесу, які передбачає для нашої роботи, так, для моєї конкретної посади, наприклад. Так, там я вивчила навчання на касі, можу я стояти, теж продавати, не тільки касувати, не тільки <clears throat> на залі. Або, наприклад, це щорічно на кожній фірмі, звичайно, це проходить, Sicherheitsschulung, тобто по безпеці навчання. Або, наприклад, в мене було навчання по зимніх товарах, і кожного року це ще нам повторюють ці навчання і більше розширюють. Мені подобається це. І ось тут теж про це питання, про це обговорюється на цій розмові. Далі, які ваші кар'єрні плани і що компанія може зробити для покращення вашої роботи? Я хочу тут ще раз наголосити, що дуже добре б було б, якби в кожній фірмі дійсно ці розмови давали результат, щоб керівництво брало під увагу. Якщо часом роблять просто анонімне опитування, так, висилають на працівників і дивляться, задоволені, незадоволені, який відсоток працівників задоволені роботою, ні, і можна написати, наприклад, коментарі, чому, щоб брали це під увагу. Тому що якщо люди дають сигнали і кажуть, що ось тут проблема, тут проблема, і люди подають, ну, бо реально є проблема, і коли, наприклад, не реагують на це, тоді, як я запитала в чата GPT, що робити, якщо розмови проходять і немає ніякого результату, і все так само, все так само, ну, то він мені написав, то потрібно змінювати роботу. Тепер ще такі технічні моменти стосовно Jahresgespräch хочу сказати. Коли перший раз в мене була розмова, я не дуже ще розуміла німецьку мову. Я вже багато могла сказати, я багато могла зрозуміти, якщо це простою мовою, але якщо ти зустрічаєшся, перша розмова у мене була з головним, з керівником нашого магазину, Ось, то <clears throat> він говорить щось, а я не все розумію. І, звичайно, ця розмова не така продуктивна. І підготовка перед цією розмовою, дали мені питання і сказали, ось є така в нас тут додаток такий, і треба дати відповіді на ці питання. То важко, коли не знаєш мови, бо питання написані на високому рівні і багато слів ти не знаєш. То я тоді брала додому, і я дома перекладала і писала. Зараз, звичайно, я читаю, можливо, не 100%, але так 95% вже те, що я читаю, я можу перекласти, і я все розумію, про що йдеться, то зараз мені вже легше. І коли з року в року це повторюється, то, звичайно, ти вже знаєш, про що йдеться. Ще такий важливий момент хочу додати. На річній розмові обов'язковий теж такий пункт, якщо ви цього бажаєте, про підняття заробітної плати. Якщо ви вважаєте, що вам повинні підвищити, ви можете на цій розмові сказати, що так. Але я не знаю, як в інших фірмах, але, наприклад, в нас така система, що треба довести і сказати, довести, чому вони повинні вам підняти заробітну плату. Що ось я там багато працюю, чи навчання пройшла такі, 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 і я більш компетентна і так далі. Потрібно довести. Стосовно мене, я коли перший раз була розмова, тоді я пропрацювала 7 місяців приблизно, бо якщо я з червня, то розмова була десь в січні із нашим керівником магазину, ще з нашим екс-керівником, який у нас був. І я сказала, що дякую, я не прошу підняття заробітної плати. І через півтора місяці чи через два він мене викликав і сказав, хоча ти не хочеш підвищення заробітної плати, сказала, що все нормально, не бажаєш, ми тобі підвищимо. Оце один раз, <clears throat> тоді мені підняли заробітну плату. Потім на наступний рік я так само себе повела, не було нічого. А цей рік, взагалі, я казала, у нас погіршилась ситуація і ціль економія, економія, тому я теж написала, що я не бажаю, в мене немає бажання, і ніхто нічого мені не казав, а чому, а що.
Друзі, це, власне, все, що я хотіла сказати стосовно річної розмови. Можливо, хтось проживає в Німеччині, можливо, я про щось не сказала. Напишіть, будь ласка, в коментарях, або напишіть з вашого досвіду, як це проходить. Я ще хочу додати, що у нас теж такі подібні розмови взагалі проводять щомісяця. Якщо так можливо, часом переносять і так раз на 1,5 місяці. Але так як я сказала, що теоретично одне, на практиці інше, і дуже важливо, щоб ці розмови давали результат. А якщо вони просто проводяться для галочки, ну бо так треба виконати свої обов'язки, наприклад, так як керівник собі провів розмову і все, і зарахувалося, і ставиш питання, а на них немає відповіді, то тоді потрібно задуматись. І тут в цьому про звільнення я хотіла сказати. Але тут в моменті в цьому вже на кінець ще хочу сказати, що під минулим відео теж було багато розмов, звільнятися з роботи чи не звільнятися, якщо погано. Я так на кінець теж хочу <clears throat> про це сказати. Це, як то кажуть, риторичне таке питання, чи залишати роботу чи ні, так, бо в кожного своя ситуація. Хтось може розвернутися, піти, і якщо людина в цьому житті відповідає, наприклад, сама за себе, в якоїсь жінки може троє дітей, і вона б рада залишити роботу, але приходить додому, а є обов'язки, є оплати, є діти, є школа чи дитсадок, накормити, одягнути. І засуджувати людей теж не можна, коли вони десь тримаються якоїсь роботи, і їм там погано чи там не шанують. Це кожного вибір. Я згадую себе. Знаєте, зараз я вже в такому віці, майже 50, 49 на носі, через рік 50. Вже доросла донька, яка сама на себе працює і достатньо заробляє. І, як то кажуть, вже легко казати так, що я собі звільнюсь, розвернуся, піду. Коли я проживала в Польщі, коли я відповідала за свою дитину, коли я знала, що потрібно заплатити за навчання, вона спочатку в школі була, а потім студентка. Я зараз згадую роки, коли вона сама була студентка, бо я в ті роки дуже багато працювала на прибираннях. Я зараз собі не можу це вибачити. Я думаю, навіщо я ходила на ті прибирання, навіщо я собі, ну, я реально собі спортила здоров'я, тому що <clears throat> оці бронхи, оці трахеї, оці всі проблеми, які в мене, воно тянеться Тягнеться вже роками, тому що я багато в Польщі працювала з хімією на прибираннях. І коли я вилізла з того, я думала: боже, а чому я це раніше не зробила? А чому я не залишала? Отак, знаєте, хто ходив на прибирання, зараз жінки мене згадають, тобто підтримують, я маю на увазі, думками, тому що це кожен день живі гроші, і ти знаєш, тобі потрібно заплатити за те, за те, за те, дитину накормити. І реально було важко. Поки я вже, я тоді, коли проживала в Варшаві, я закінчила на інструктора фітнес і почала працювати в фітнес-клубах, фітнес проводити, зумбу проводити, інші заняття фітнес. І тоді подумала: боже, чому я раніше це не зробила? З однієї сторони, я розумію тих людей, які тримаються, бо бояться, тому що вони хочуть бути впевнені в завтрашньому дні <clears throat> в плані фінансів. З іншої сторони, я згадую ці свої роки і я караю. І мені шкода, що я так себе не шанувала, що ходила, працювала і собі робила шкоду. Можливо, десь щось треба було не купити, можливо, якось по-іншому організувати своє життя, фінанси, видатки. І все-таки не ходити на ці прибирання. Я реально зараз думаю, навіщо я скільки років потратила на ці прибирання. Я, наприклад, при доньці так не можу сказати, хоча я знаю, вона може побачити це відео, тому що я не хочу, щоб в неї було відчуття провини, бо вона мені і вже казала не раз, що мама, тобі скільки довелося працювати для того, щоб я вчилася, щоб це все оплатити. І я кажу: доню, це моє було рішення, тут взагалі ж не може бути ніякої провини, це моє було рішення, і реально я дуже багато працювала. Хочу сказати на кінець, люди, шануйте себе, якщо є можливість, змінюйте роботу, краще менше заробіть, краще ви цей час відпочиньте, але залишайте роботу, де вам погано. Старайтеся це робити, змінювати життя найкраще. А стосовно прибирань, то, дівчата, кидайте це гибле діло. Тому що <clears throat> ось я спортила собі здоров'я саме-саме через хімію. Це таке. На такій оптимістичній ноті я закінчую це відео. Оптимістично чи ні, не знаю, але я думаю, дала відповідь на питання стосовно Jahresgespräch. Якщо в когось є що додати, будь ласка, пишіть в коментарях. Я дякую всім за коментарі, дякую за підписки, багато людей підписалося.
І дякую за перегляди і до наступних відео. Ближнім часом я хочу зробити відео на тему, як я вивчала німецьку мову, бо багато вже було питань. Я там щось сказала, там щось сказала, там щось сказала. А я хочу зробити одне нормальне відео і всі роки показати, розказати, де, як, що, чому і чому я здавала ті екзамени, чи була підготовлена, чи ні. Я хочу розказати в наступному відео, одному з наступних відео про те, як я вивчала німецьку мову. Тому запрошую вас до наступних відео і всього вам доброго. Пока-пока.